Ваш трудоголік знову на зв'язку, і сьогодні у нас знову влог. Знову влог. Що ви ще від мене очікували? Ранок починаємо з кави, і сьогодні навіть не з растворимого болота, а з нормальної кави. Вставати з кожним днем все важче, все більше не хочеться. І першим ділом ми сідаємо за що? Правильно, за математику. Працюємо по старій робочій схемі, тобто робимо всі важкі завдання в першій половині дня, щоб другу половину дня приділити таким самим важким завданням, але вже не пов'язаним з математикою. Виконую завдання, допоки мій Google клас отак не буде виглядати, а потім сідаю за Н М Т по історії, будемо проходити першу тему чи другу, яка там. Нарешті у мене сніданок, а потім я розповідаю англічанину оте завдання, єдине, яке залишилося, і кормлю Сімбу крабовою паличкою, яку він не доїв, тому доїдала я. Після консультації по укрмові ми летимо в зал, і отакі от відпахавші на присіки вже отакі гарні. Подивіться, яка гарна, просто, ну я, ну... Ну, коротше, вдягаємося, збираємось і біжимо додому. Знову біжимо. Після спа-процедур у мене є час приготувати собі вечерю і поїсти її. А якщо ви думали, що це кінець, то ні, ми сушимо волосся, вдягаємось і біжимо у гості. Так, у мене сьогодні дуже насичений день. Насичений він приступами тривожності, компульсивними переїданнями і кучами булок, як виявилось. Вдома вже дивлюсь мелодраму, на яку підсіла, пишу щось, я не пам'ятаю що, читаю щось і дивлюсь виступ Лісіч. Поповняємо водний баланс і йдемо спати.